В далекому 2005-му канадський блогер Кайл Макдональд виміняв одну червону скріпку на цілий будинок. Двоповерховий фермерський дім дістався йому всього за один рік і 14 обмінів. Коли історія стала відомою, Кайл навіть написав книжку. Гадаю, що з грошей від продажу цієї книги він купив десятки скріпок і звів не один пентхаус. А що ж робити, коли за скріпку в Україні ніхто і сарай не дасть? Правильно, грати за своїми правилами та будувати своє. Привіт, я Олександр, і сьогодні я розкажу, у скільки може обійтись новий будинок у 2024 році, що є найдорожчим при будівництві, на чому можна зекономити та які бувають альтернативні варіанти отримати оселю. Зведення будинку – непроста задача, що має багато компонентів та нюансів для врахування. Попереджу, що мої роздуми більш загальні і в кожному конкретному випадку є свої особливості. До того ж, зауважте, всі ціни приблизні, розцінки матеріалів та роботу може різнитися в залежності від області та інших факторів. Діапазон цін коливається в районі плюс-мінус 15%. Хотів би почати з самісінького початку, а саме з ділянки. Ціна будь-якого приміщення із нуля починається з вартості землі під ним. Тут варіантів розцінок безліч, а вартість залежить від багатьох факторів: область та наближеності до міста, терміновості продажу, наявність комунікацій та навіть настрій продавця. Якщо Меркурій в Венері, то вдалої угоди не чекайте. Тому ціна ділянки залежить від вашого бажання та можливостей гаманця. Уже за 18 кілометрів від Києва за одну сотку землі просять не менше 200 тисяч гривень. Хто має ділянку в спадок чи як у подарунок, вважайте, що здешевили будівництво в рази. Наступне, про що ми поговоримо, це комунікації. Так, не всі ділянки, особливо в віддалених населених пунктах, відразу мають, наприклад, там газове забезпечення, свердловину з питною водою, септик та можливості, в принципі, підведення електрики. Проекти на ці комунікації та їх підключення теж можуть коштувати недешево. Причому про ці аспекти варто потурбуватися завчасно, задовго до риття котловану. А про що ще варто задуматись перед будівництвом? Дивіться у попередньому відео, підсказка буде десь ось тут. Ну що, тепер ми дійшли до самого цікавого. Сам будинок. Спочатку необхідно зрозуміти, якого розміру будинок ви плануєте. Це основне, від чого залежить ціна. Велике приміщення потребуватиме і більше матеріалів, і матиме більшу площу роботи для будівельників. Витрати на дім починаються ще на етапі задумки. Розробка проекту будинку теж коштує грошей, здебільшого 2-3 тисячі доларів. Будинок – це якби певний великий конструктор для дорослих, тому є сенс спочатку розділити його на компоненти. Порахуємо ціни для будинку в 75 квадратних метрів. Така площа якраз є оптимальна для невеликої родини. І так, конструктор будівлі збираємо з фундамент, зовнішніх стін, внутрішніх стін, перекриття та даху. Я пропоную спочатку поки порахувати коробку будинку, тобто голе приміщення, бо оздоблення всередині то як вовк, скільки його не годуй грошима, але кахель у ванні перекласти хочеться завжди. Надійний фундамент побудований за збірно-монолітною технологією із бетонною стяжкою зверху Тільки за матеріали може обійтись плюс-мінус 7 тисяч доларів. Оплата роботи, плюс логістика, виконання кладки та інші дії на цьому етапі обійдуться як половина цієї ціни. Здешевити фундамент, звісно, можна, якщо будівельники готові працювати тільки за піцу та безмежну кількість кави. Залиття підлоги стяжкою, на яку згодом можна покласти покриття, теж буде близько 4 тисяч доларів. Зовнішні стіни із газоблоку з утепленням із мінеральної вати можуть коштувати від 10 тисяч доларів. Я думаю, що на утепленні економити не варто, бо висока енергоефективність, в принципі, зменшує витрати на опалення в майбутньому. А ви вже утеплились? Якщо так, пишіть в коментарі, якщо ні, ставте лайк. Стіни всередині вже не такі витратні виходять. З урахуванням робіт плюс-мінус 3 тисячі доларів можна вкластися. А далі так ниточка по ниточці збирається певна сума. Перетинка для дверей та вікон 500-600 доларів. Самі вікна та двері орієнтовно 1500 доларів. Та основа для перекриття по периметру близько 1000 доларів. Перекриття із дерева ще близько 5000 доларів. А конструкція даху 8,5 орієнтовно. Фух, багато всього додали, і додали це, додали те, і вже якби виходить така кругленька сума близько 47 тисяч доларів. І це навіть без врахування підключення комунікацій. Це пуста коробка. Виходить, що буде сама пуста коробка коштувати від 626 доларів за квадратний метр. Це як мінімум. А ще я б згадав, що витрати на етапі будівництва також включатимуть ландшафтні рішення, вимощення будинку, доріжки та огорожа теж коштуватиме не менше 10 тисяч доларів. І виходить вже майже 57 тисяч доларів. Дорого? Ще пак. Тому я пропоную розглянути альтернативні варіанти здешевлення. І перший шлях – це будувати дешевше, вишуковувати матеріали за вигідними цінами, брати менш кваліфікованих будівельників або робити більшу частину робіт самостійно. Другий шлях – використовувати альтернативні варіанти – пінопласт, глину, пляшки і так далі. І третій варіант – економити на всьому після побудови, особливо на оздобленні. Поверніть лофт у моду і вважайте пустий газоблок частиною інтер'єру. Четвертий шлях – звернути увагу на готові рішення будинків, які вже готові до косметичного ремонту. Як показує моя практика, останній варіант найбільш раціональний. Вам не потрібно хвилюватися про успішність проекту. Всі етапи будівництва вже завершені, нічого не потрібно чекати. До того ж, косметичний ремонт зазвичай вимагає менше зусиль та ресурсів порівняно з повноцінним будівництвом. Наприклад, ціни на наші будинки у котеджному містечку Софія починаються з 55 тисяч доларів. Причому при покупці ви отримаєте і огорожену ділянку з доріжками та деревами, і будинок з вікнами та вхідними дверима. У будинку вже є підключена 15 кВт трьохфазна електрична мережа, також є подвійний септик та свердловина. Якщо цікаво дізнатись більше, контакти менеджера з продажів залишу під відео та в описі до цього каналу. Пам'ятайте, будинок мрії зовсім поруч.